Поговоримо про видумані суспільством стандарти краси як можливість вбити свою самооцінку раз і повністю. Отож, жінка не 10 з 10, якщо у неї не гладенькі ноги. Жінка не 10 з 10, якщо у неї нема макіяжу і, можливо, укладки. Жінка не 10 з 10, якщо у неї відсутній манікюр чи педикюр. Жінка не 10 з 10, якщо у неї маленькі груди чи велика попа, або присутні кілька зайвих кілограмів, про які ніхто не знає, але це ж її тривожить, оскільки вона уже не підпадає під певні стандарти краси. А хто дав вам право оцінювати жінок за такими критеріями? І якою повинна бути жінка, щоб на неї звернули увагу, щоб вона вважалась красунею в теперішньому суспільстві, щоб вона вважалась дійсно 10 з 10? Так от, жінка повинна бути щасливою. Її енергетика повинна зашкалювати. Вона повинна любити себе, і це має бути відчутно. Все інше, зовнішність, насправді відходить на задній план. Коли горять очі, коли жінка задоволена собою, своїм життям, впевнена в собі на 100 або й 1000, або й мільйон з 10. І мені дуже шкода чоловіків, які оцінюють жінок за придуманими суспільством дивними стереотипами і не бояться висловлювати подібні переконання вголос, при тому, що, можливо, вони по цим же стандартам суспільства далеко не 10 з 10. Оскільки смаки різні, всі ми різні, і нам подобаються різні люди. Якось так задумаймось.